Добрий день, пані та панове! Я Лариса Сапегіна, а це моя донечка Вероніка. Ми сьогодні представимо виставку творчості нашої родини. А, моїй історії, моєї творчості, моїй хобі тридцять три роки приблизно, я так порахувала. Починала я в своєму селі на Чернігівщині, Чернігівська область, от з вишивки старими ниточками в бабусиної коробочки муліне. Тримай, допоможи мені. От такий підзорник це в нас називали. В комплекті до нього ще були наволочки, але вони знаходяться в селі до, до цього часу на подушечках. А це зберігається у нас. В наш час маємо дуже великий вибір різних матеріалів, бісеру, бусин, різних тканин. І тому я, велика кількість майстер-класів, де навчають різним технікам. І тому я перейшла вже зараз на вишивку бісером. Маю багато вишитих робіт, але моя гордість, мої такі масштабні проекти – це вишиванки для всієї родини. Це вишиванка для мене, це моя. Це вишиванка для моєї донечки, це саме рубашечка така. От, далі. Це вишиванка для нашого тата, для мого чоловіка. Вона вишита і ззаду, рукава дуже гарна чоловіча. Так, це такий повсякденний варіант, сучасний для мене. Так, Веронічка, покажи. Це святкове плаття для доні, теж це все вишивка бісером на, на події. А це таке теж більш повсякденне <laughs> для донечки. Маю ще дуже багато виробів. Це не за один рік, звичайно, але за свою творчість. Деякі з них мають практичне значення. От, наприклад, сумочку носить донечка, таку ношу я. А, е, хотіла ще показати, ага, косметичка, сюди складаємо свої дівчачі штучки. Дуже багато роздарованих своїй сестрі, сестрі чоловіка, племінницям, дарую шопери, дарую рюкзаки вишити. На жаль, не можу показати, але вони дуже гарні. Деякі з них це прикраса на наші свята. Ось, це на кошик Вероніки. Тримай, потримай. Це на кошик для сім'ї. <laughs> Такий рушничок, одна теж з моїх перших робіт. А, це віночок теж прикраса на свято Пасхи. От вона отак. А, дуже мріяла довго, чомусь якось не складалося зробити серію пори року. І от тепер у мене є на кожну пору року от по такій картині. Тобто весна, осінь, літо, ще є зима. Змінюю кожну, зі зміною пір року приходить зміна декору в кімнатах. <laughs> От так. Це ж такий хомячок, це захоплення донечки. Хомячки. У нас є живі і вишиті.
А це теж практичний аксесуар, сюди ножнички. Вкладаємо ножнички. Для перевезення дуже гарно, тому що вишиваю і на відпочинку, <laughs> і дорозі. Так, теж дуже практична така шкатулочка. От вона зверху вишита, а всередині для дрібничок. Використовую для вишивальних в побуті. І також прикраси на ялиночку. Це теж пасхальна прикраса нашої кімнати. От. А це осінь. Дуже така затишна. Мені подобається. А ось тут хочу представити ще таку невелику колекцію святкових, новорічних, зимових, казкових виробів. От, до Нового року е, готували ялинку. Хочу показати, що вона з двох сторон. Ось така дуже гарна. А, також е, колекція пір року. Дуже гарні гноми, які піднімають настрій. <laughs> А це прикраси на ялиночку. Покажи, Веронічка, тут. От, ми прикрашали свою ялинку. Так гарно. Подушка для настрою, на диванчику відпочивати. Ну і теж е, затишна новорічна картина. А ще е, моя донечка займається теж е, рукоділлям, в неї є хобі. Зараз вона його представить сама.
Моє хобі – це макраме. У мене вже є чотирнадцять робіт, але більшість з них я подарувала. Моя улюблена – це черепашка. А сама перша моя робота – це була отака собачка. Також у мене є кольє, я його ношу часто до всяких образів. Е, ще є такий метелик, е, дві ляльки-мотанки. І також ще я маю колекцію ялинок. Також є закладка і новорічна іграшка, як- якою ми також прикрашали ялинку. Е, Одна з мої- одні з моїх улюблених – це е, кіт і сова.
В наш нелегкий час дуже важливо знайти саме для себе от те заняття, те хобі, яке буде надихати, заспокоювати, давати сили йти далі, бути натхненним, щасливим, сповненим сил. Тому ми показали вам свої роботи, можливо, це комусь допоможе, надихне. <laughs> Любуйтесь, шукайте себе і дякуємо за увагу!
За увагу! До побачення!